Рідним загиблих прикордонників з Волині вручили їхні посмертні нагороди. У гарнізонному храмі Волинського прикордонного загону церкві великомученика Юрія Переможця відбулася заупокійна літургія за військовослужбовцями Державної прикордонної служби України, які віддали своє життя, захищаючи незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Після панахиди їх рідним вручили посмертні державні відзнаки. Згідно з указом президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили шістьох військовослужбовців. Серед удостоєний старший сержант Олександр Новосад з Устилузької громади та старший солдат Микола Проскура з Володимира, які у складі прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського прикордонного загону виконували бойові завдання на сході країни. Також відзнаки отримали родини трьох військовослужбовців 11-го прикордонного загону: старшого майстер-сержанта Івана Дзьобана з Вишнівської громади, сержанта Олександра Мартинюка з Луцька та старшого солдата Сергія Салінського з Ковеля. Орден вручили і рідним старшого сержанта Луганського прикордонного загону Сергія Куруки з Затурцівської громади. Крім того, медаллю захиснику вітчизни посмертно нагородили молодшого сержанта Чернівецького прикордонного загону Сергія Жданя з Ківерцівської громади. Відзнаку отримала його мама. Вічна пам'ять.